Всіх вітаю, звати мене Сенко Роман. Вітаю всіх на своєму каналі Академія Безпечного Водіння. Дуже часто задають питання учні, чи дано мені водити автомобіль, чи не дано. І ви знаєте, от коли людина приходить, починає займатися, але ці питання виникають трошечки згодом. Ну, наприклад, може там шосте, сьоме чи восьме заняття. Людина питає: "Романе, я не розумію, чого у мене щось не виходить, дуже багато помилок, що я роблю не так, над чим мені працювати". Чому такі питання учні питають? Тому що постійно йде ускладнення занять, постійно якісь вправи даю, які складніше і складніше і складніше. Тому у людини таке виникає питання: може, мене не дано, я не розумію, там, що пішло не так. А я їм кажу: дивіться, якщо ви повернемо ми з вами, наприклад, там, на три заняття назад, і коли було там третє заняття, спробуємо, чи коли було перше заняття, всі посміхаються, кажуть, так, це не буде складно. Але коли ви розвиваєтесь, не можна стояти постійно на одному місці. Не треба, знаєте, кататися отак по маршрутах, по маршрутах, по маршрутах. Тому де ускладнення, є там паркування, круги, небезпечне перехрестя. Тому людині важко, учню важко чи учениці, тому такі питання виникають. Також буває так, що, наприклад, учень чи учениця получали права там 10 років тому, 15 років тому, коли не було такого інтенсивного руху, не такі були скоросні автомобілі, та було автомобілів дуже-дуже мало. Ну так, якщо хтось пам'ятає, там 20 років, 25 тому чи 15 років тому не було стільки автомобілів. Дуже щільний трафік, дуже багато, наприклад, паркувальних місць зараз зайнято, тому майстерність повинна бути дуже на класному рівні, щоб припаркуватись в вузенькому місті, щоб рухатись швидко, маневрувати. Тому паркувальні місця так вибирати зараз дуже складно, і швидкісний трафік дуже зараз по місту складний. Займаються різні ученики та учениці, хтось там студент, хто вже працює, та буває, вже люди на пенсії займаються. Тому питання це дуже-дуже часто так от виставляють, чи згоден я, чи не згоден. Ну, ви повинні розуміти, що це праця. Не можна позайматися одне заняття, чи три, чи п'ять, і все, і сказати, все, я можу водити. Тому що, я ж кажу, що постійно заняття ускладнюються, тому розвиток постійно йде. Також бувають такі ситуації, коли, наприклад, людина починає їздити так, і в неї ніхто не вірить. Ну, в тому числі і також і родня, чи може чоловік бути, чи може бути там, це може бути і дружина, так, може бути там брати, якісь там сусіди. Кажуть, ось, що ж ти водиш, не можеш припаркуватися. І знаєте, така зневіра йде у людини, це дуже погано. І знаєте, психологічний стан це дуже важких таких учнів, тому, знаєте, приходиться витягувати. І дуже, дуже погано, на жаль, буває так, що інструктора теж не вірять в своїх учнів. Це дуже прикро. Учні потім, наприклад, коли змінюють інструктора, починаємо працювати, розвивати. Але у нікого він теж не народився водієм.
Теж з часом він навчився водити автомобіль, потім прийшов в цю професію. І ви знаєте, так буває, що людина, наприклад, от тільки починає водити, потім через час якийсь вже водить, потім через якийсь час вже наступна категорія йде, потім пересаджується там на вантажівку, чи там вантажівку з причепом, і далі, далі йде розвиток. Тому це праця, і праця ця йде не один рік, так, десь через один чи через 2 роки, вже якщо так ви інтенсивно водите, можна казати, що ви як відбулися як водійка чи як водій. Також так буває, що через 2-3 роки людина починає вже, так знаєте, літати, так класно паркуватися, і у неї виростають крила, і він чи вона думає, що все, я все можу, і йде переоцінка, на жаль, буває таке, що переоцінка своїх можливостей. Тому не переоцінюйте свої можливості, знаєте, як заспокойтесь, тому що так от через півтора, два-три роки, так знаєте, людина починає ганяти. Тому треба заспокоїтись, не зриватися з катушок, от, а майстерність далі наробляти. Тому що майстерність наробляється роками. Так, 5, 10, там, 15 років, приходить якась мудрість водінню. Я вам побажаю, те, що ви вірили побільше в себе. Якщо у вас щось не виходить, вірте і йдіть до своєї мети. Також дуже важливо в цьому всьому, це, знаєте, мотивація. Яка у вас мотивація? Навіщо вам автомобіль? Чи побавитись, чи може, знаєте, згаяти час, а може дійсно вам дуже це потрібно. Тому думайте, про що ви мрієте, думайте, яка у вас мотивація, і не зупиняйтесь. Я розумію, що буде багато людей казати, ось там ви не можете паркувати, що це виходить, але з часом все вийде. Ніхто не народжується, ще кажу, ніхто не народжується водієм. Всі ми становимося водіями з часом. І хтось краще, хтось трошечки гірше, але час – це дуже важлива така складова в цьому. Тому бажаю вам не зупинятися на своїй мрії, ідіть далі, розвивайтесь. А оце питання, чи дано, чи не дано, ви повинні самі собі відповідати. Як хочу, як я хочу, так і буде. Бажаю всім успіху.